Доброго дня. Сьогодні у нас друге березня. Місто Олександрія, Україна. Ну, прийшла весна, пішов сніг. Як завжди. Отакий вигляд зараз має місто. Вулиця Братська. Раніше там був магазин «Перехрест», тепер оптовичок. Дорога на базар. Людей мало, людей налякали прогнозом, що будуть складні метеоумови. Тільки що був на базарі слабенький базар. Багато не повиходили продавців. Та й людей не дуже багато. Мабуть, всі вчора скупились. Я таке там купив. Кислий сир, молока. Дружина блинів напече. Так, бачите, людей геть немає. Та ця вулиця така доволі жвава у вихідний день. Багато людей нею ходять. І сніга небагато випало, він такий дріб-дрібненький, в принципі, розчищати його не треба, він зразу він розтає. Бачите, тече вода з дахів. Нові магазини відчиняються. Раніше не було тут, тепер. А, ветаптека. Тут був будівельний магазин, зараз здали в оренду. Щось з комп'ютерами зв'язано. Ремонтують, продають. Там на вуглу велосипеди, мопеди, все до них. Кому треба запчастини які. Черговий стоматолог у нас тут на першому поверсі. Це, мабуть, його машина. Ну так, на вулиці не холодно, може мінус один, може нуль. Вітер, правда, такий не сильний, але є. Вітерець невеличкий. Отак, чим примітна ця вулиця Братська. Та, в принципі, і нічим. Як вона паралельно Соборному проспекту. Раніше була тихенька, зараз, бачите, машини їздять набагато більше. Магазин одягу. Він тут давно.
Жіночий одяг. І от такий будиночок там видно біленький, перший такий будиночок такого типу в місті Олександрія. Був колись один, а зараз, коли по цій вулиці далі підете, то там цілий квартал таких будинків. От, центр міста, бачите. Центр міста, одноповерхова застройка. Хтось ще живе, хтось десь закинув. Закинуті. Мабуть, продається. Ну, така обстановка. Зараз прийду додому і зніму, як потрібно жарити блини. Пока-пока.